Добрий день. Що ви копаєте ще, так?
Я такий взірець маєш тепер.
Добре.
А там до нього є взірець, який вже розцвів.
Багато не беріть, не давайте, бо я б краще завтра ще піду, чи коли.
Я казав Оксані
Зараз не треба. Ні, сьогодні я трошки візьму, а
Ну, накопали, іди дивися.
Сьогодні понеділок, не знаю, чи що.
Я тобі казав, Оксані, сьогодні понеділок.
Може бути не так багато.
Я то говорю.
А скільки є?
А ну подивись там.
Ага, та багато не треба, якщо вже є. Діма пішов на гурток. Спав сьогодні до 9:30, як ніколи. Так, ось товар. Товар. Та вистачає. Краще я кілька разів піду.
Ну, так. Десь там ровер не відпрацює. А що ти камеру повісила?
Я поставила цей.
Вкрали тобі ту камеру?
Я заберу. Вона включиться. Я поставлю біля школи Діминої, припну. І там піду пішки.
Так, що ти припнеш? Пса?
Ровер свій.
А.
А скільки вони коштують?
Ну, я купляла цього 40 гривень.
Десь тепер?
Так. Якщо скажеш
Ну, по 40 гривень. Коротше, я спитаю, по чому люди продають.
Та по чому люди не є? Так.
Так.
Тут є до них ще корінь. Ці.
А дивіться, я маю такі ще пакети.
Чуєш, там до них є, до них є ще бокові.
Я тобі дам. Добре,
Та нічого, нічого. Добре.
Зараз я винесу тобі великий пакет, щоб ти все тут.
Цей фіолетовий гарний.
Ну, як хочеш, не можеш.
Я не знаю, чи сьогодні робочий день на базарі.
Робочий день.
Робочий, бо деколи один понеділок в них санітарний день.
Але просто що
То, здається, останній понеділок, а то ще не останній, то може.
Може не бути сьогодні понеділок, так людей, бо то понеділок є. А. Дивись.
А скільки там штук?
Може, п'ять?
Ну, та добре. Щоб я швидко продала, бо сьогодні я пізно, ну як, я пізно, я тоді на 8 ходила, а тепер вже поки прийду, то буде 11.
Раз. Це трішки хризантема попала.
Хризантема.
Такі самі, як ті сині.
То такі, як сині, в них однакові, бачите? Такі.
Ага, добре, ну вони дорожчі йдуть. Ці фіолетові дешевші, а ті дорожчі, бо то сортові.
дорожчі, Забили ж продати. То.
Ну, та ясно, та. То я буду дивитися, як не будуть брати, то буду дешевше давати.
Три.
Хоч задурно, Задурно, але їх вже додому не везу.
Так, щоб я до першої години. Та ясно, що я не буду везти. А ще багато там у вас буде?
Так, є ще по цьому городі.
Добре.
Там два сорти, такі і такі.
Добре, добре.
Такі. Все.
Не хочеш її також якось зв'язати?
Можна зв'язати, та. Може, якась бічовка.
А де ти поставиш їх?
Я зараз подивлюсь, куди я поставлю.
А ну, візьми ніж, нитку.
Я подивлюсь, в кошик чи на ручку. Зараз гляну куди.
Кошик дуже, дуже високо.
Буде високо. Ну нічого. Якось буду приспособлюватись.
Ну, не дуже більше.
То Мартуся писала вчора повідомлення.
Яке?
Ну, то то, що я казала. А така брехуха мала.
Вона таке писала?
Та. Ми якраз лягали спати, то було за 15 одинадцята, вона залізла під одіяло з телефоном. Та, Позавчора.
Позавчора.
Та.
А де ножиці ти мала?
Але каже, що ні, не я, не я. Каже, та Мартуся, там ніхто тебе сварити не буде.
А що написала?
Та, там про політику щось.
Ну, вона як
Вона з нашого каналу написана.
Що вона про політику розуміє? А що ти хочеш сказати, А що ти хочеш це?
Та вона по-дитячому написала.
Що ти хочеш прив'язати? Кажи, скільки що це?
Ні, мало шнурка, щоб не дуже їх присовувати.
Я не знаю, що добре буде.
Та ви колись так робили, та. Ви так робили.
Так, ну?
Так.
А то я на ту сторону перейду. Отак Ні,
Я думаю, на ручку, ні? Що, хочеш пішком йти?
Та, а що?
Та пішком, а як?
Скільки там йти? Так я йшла в руках несла пішки, та й нічого тоді. А тепер на ровері мені легше.
Ти хочеш пішком йти таку дорогу?
Вже не
Я би взяв руку і
Я до школи йду пішки. А там припнуся і буду далі в руках нести. То важко нести в руках. Так, добренько, все. Давайте пока. Ага. А от ви хіба закриєте?
Я думаю, що можна їхати.
Можна їхати, правда? Ну. Так, так, так.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?